Комод Кім від фабрики Мебель Сервіс. Стильний та функціональний комод. Цього разу дизайнери фабрики постаралися та зробили комод не просто для зберігання білизни, як всі інші, але й виріб, який може прикрасити будь-яке помешкання. Так гарно можна розставити речі, як ви бачите на фото. Комод досить великий та вмістимий. Має 4 висувні шухлядки, які в свою чергу працюють на телескопічних направляючих повного висуву. Також має одне відділення, яке закривається дверима і розділене полицями. Туди можна поскладати одяг чи інші речі. До того ж, комод Кім має багато відкритих поличок, де можна ставити фоторамки, квіти, книги та інші речі. Купити комод Кім можна на нашому сайті, який називається Комодік. Ми можемо запропонувати вам найкращу ціну на ринку, оскільки вже давно працюємо з цим виробником. До того ж, працюємо з фабрикою без посередників. Зайдіть на наш сайт та переконайтеся, що ціна на комод Кім найкраща на ринку. Переходьте на сайт та замовляйте комод Кім з доставкою по Україні. Ми швидко відправимо його у ваш населений пункт. Також ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, допоможіть іншим покупцям знайти меблі в Україні за кращою ціною. Дякую за увагу.